Багато інфраструктури на Харківщині постраждало внаслідок ворожих обстрілів. Житлові масиви, школи, лікарні, критична інфраструктура. Все це після обстрілів перетворюється на груду сміття та розвалини. У Харкові з дві тисячі двадцять другого року накопичилося майже шістнадцять тисяч тонн відходів руйнації. У вирішенні цієї проблеми місту допомагає японський уряд, який надав повний комплект сучасної техніки для роботи саме з таким сміттям.
Цей комплекс поставлений нам японською компанією JICA в рамках програми поводження з руйнаціями, які виникають в нашому місті під час обстрілів з боку Російської Федерації. Для найскорішого прибирання руйнацій з міста та вивезення їх за територію міста була поставлена спеціальна техніка японською компанією. Надана нам ця техніка для складування та для переробки цих руйнацій, а також для сортування і отримання вторинної сировини.
До цього комплекту входять два подрібнювачі для переробки бетону, сито для отримання необхідної фракції подрібненого матеріалу, простіше кажучи, щебеню, а також навантажувальна техніка та обладнання для розбору пошкоджених будівель. За допомогою цього обладнання щодня буде перероблятися по чотириста тонн будівельного сміття, що суттєво допоможе місту боротися з відходами руйнацій.
Комплекс е, з трьох машин е, состоїть. І перший – це дробарка йде щокова, в неї попадає велика фракція, предварительно отсіється від мусора, і потім вона по рукаву, по конвеєру передає в другу дробарку. Там це ротор йде. Ротор е, зменшує е, велику фракцію і розфасовує її на декілька фракцій. Так же само очищає її від е, мусора лишнього. Металл йде отдельно, а пыль идет, песок отдельно йде. И готовая фракция для использования высыпается уже отдельно на подготовленную площадку. Управління цим, цим комплексом одна людина управляє, м, оператор. Он кожний там определенное время підходить, дивиться на роботу кожної машини. І якщо потрібно поміняти параметри, то він міняє їх з пульта управління от з цього. Либо же на моніторі може поміняти.
Важко уявити, але ось ця велика купа сміття – це відходи руйнації будинку по вулиці Наталії Ужвій, де внаслідок удару ворожої ракети було зруйновано цілий під'їзд. Раніше на них чекала інша доля – знаходитися на сміттєзвалищі або бути закопаними. Але зараз із появою нового обладнання ці відходи отримують нове життя, їх перероблять на щебінь та будуть використовувати у будівництві та ремонтних роботах.
Також до цього комплексу було надана оросительна система для подавлення пилу, а також аналізатор азбесту, тобто для того, щоб шкідливі речовини не попадали в кінцевий продукт.
Навчання харківських комунальників проводилося у Дніпрі за участі німецьких та японських спеціалістів, яке поєднувало в собі теоретичну та практичну частину. Вже у вересні планується розпочати активну роботу з використанням цього комплекту техніки. Анна Зелінська, Олег Синицький, Денис Рибалко, Олексій Муравйов, Харків Новини.